День, якого чекають безліч людей із нетерпінням. Чекають в першу чергу заради того, щоб зібратися в сімейному колі, виконати належні традиції, які передавались із покоління в покоління, створити той необхідний затишок, якого буває так бракує. Але за цим всім забувається головний винуватець цього торжества, а саме Син Божий, який народився у цей світ не заради себе, щоб прославитись, а прийшов задля того, щоб врятувати людину, яка живе у ньому, врятувати її від гріха. Різдво Христове – це довгоочікуваний момент, який змінив світ на до та після. Єдина проблема, яка лише залишається, чи сама людина захоче до кінця збагнути, який відлік розпочався від цього дня. Історія свята, напевно, всім відома. Про те, як ангел прийшов до діви на ім'я Марія і звістив, що на неї зійшла благодать Божа, і те, що зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеться ім'я йому Ісус. У відповідь на те, що як же ж станеться це, коли я мужа не знаю, ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Незалежно від того, її заручили із праведним Йосипом. Він не хотів ославити її, тому прийшов до думки, що потрібно потай відпустити її. Та щойно він помислив про це, ангел Господній з'явився йому у вісні і промовив: Не бійся, бо зачате в ній є від Духа Святого. За певним часом і обставинами Різдво Христове відбулося у Вифлеємі, де в яслах і народився Син Божий. Зірка ж на небі вказувала шлях тим, хто бажав поклонитися немовляті. Адже у світ прийшов цар не світу земного, а небесного. Суть самого свята доволі є чіткою. Бог прийшов у наш світ. Від нас залишається лише правильно його зустріти. Не перетворювати цей день лише на момент зустрічі із тими, кого не бачив так давно, а перетворити на більш довершений день, коли всі разом можуть вкотре подякувати Богу за приклад тієї любові, якої він навчає, перетворюючи це все не просто в належну традицію, що існує і так потрібно, а задля того, щоб разом звернутися до Бога і подякувати за те, що дає нам можливість бути вільними, вільними від гріха. Адже ця подія лише знаменує старт. І врешті-решт, щоб ми не перетворювали цей день із просто асоціацією з чимось, а пам'ятали, чого насправді ми знаходимося за святковим столом і у стінах храму Божого.